Так, всім привіт. Я знову на човні. Як ніколи. Не знаю, ще не було стільки рибалок підряд в мене з човна. Ну, але коли така ситуація і риба ловиться, то треба, думаю, використовувати цей момент і половити. Хоча вже, якщо чесно, трошки і надоїло. Але пташка класно співає. Сьогодні вже плюс вісім було, вночі ще тепліше. Вийшов з хати в центрі міста. Ну, там пташки співають ніби як в якомусь саду. Просто капець. А, весна прокидається. Це можна так описати. Ну, якщо вже чесно, трохи піднадоїло в одному тому самому місці ловити. Але якщо є кльов, то чого не використовувати цей момент, скажете ви. Та й скажу я. Поки є можливість, то треба ловити. Ну, хто його знає, що буде далі. Так що пливу я по річці. Знову на ті місця, де рибалив в попередніх відео. І сьогодні з собою взяв корту до п'яти грам, нову катушку Shimano Sustain дві тисячі п'ятсот і намотав туди нуль двадцять п'ять Intech Tournament, нуль два флюр, ну і приманочки до двох дюймів сьогодні по програмі. Все ж таки ціль окунь. Але щука все рівно не дає проходу. І клює навіть на такі, роблю донні, пасивні проводки, щоб окунь заїдав, там хоча б підсідав, а все рівно підбирає щука. Так що не знаю, як воно буде сьогодні, але пливу і буду пробувати. Так що дивимося далі, що з цього вийшло. От перший окунь не заставив себе довго чекати. З'їв заглот приманку. От такий. От такий гарний ікряний. Відпускаємо його.
Так, і сьогодні хочу половити на приманочки від HOT BAITS. Опа. І візьмемо Вагабонг два дюйма. Він взагалі шикарно має працювати, щоб його знайти тут. О, такий фіолеті. О, і ще є у мене Мадвак один і сім дюйма. Він, думаю, також має гарно себе показати. Так, от такі приманочки. Так, ну що, попробуємо цього вагабонга тут обрибити. Колір темний фіолет, якраз на те, що риба клювала останні рибалки. Поки щука ще спить, можливо, вдасться окуня половити, бо потім, як шнурки ці просинаються, то це просто дурдом. Я навіть того не знімав попередній рибалці, бо там майже на кожному закиді. Оп. Була риба і зійшла. Ха-ха. Ну, от зразу на першому закиді. З'їла нашу приманку. Туди кидаю до тої трави і переважно там звідти окунь брав. Хто з покльовками, хто підсідає, але є. О, цей гарно дав. І зразу чути, як трясе головою. Що там хороший окунь. Опа. От і приманочка. Показується. Оп. Клас. Ох. Якою подачею. Це було круто. Впирається потужно. Бо то після палки до чотирнадцяти грам, мені так здається.
Думаю, має бути окунь. Давай, давай, давай. Так, це він, це він. От і вагабонг від HOT BAITS зловив свого кавунчика. Опа. Клас. Лишу його на фотку. А зараз ловлю, поки клює. Є. Ох, цей теж класно дав. Чоткий. Не встиг кинути, він вже сидить. Ай-яй-яй. Я його не просік і він зійшов. А так би, якби була покльовка, то шансів витягнути було би більше. Так він десь там легенько заїв і все. Так, ну що, випускаємо. Ха, пішов. Ах. Зразу тільки кинув туди в то місце. Зразу, поки приманка падала на дно, він її влупив. Ха. Ну і зняв, напевно, скорше всього. Так. Ха. Ясно. Думаю, таких дві потяжки було, а він відгриз. Так що ставимо, попробуємо мадвага поставити, чи він буде його їсти, чи ні. один і сім, здається. Також в такому кольорі, темно-фіолетовому. Оп. Оп. Мадваг також від HOT BAITS. О, такий.
Дуже якась свого роду імітація хробачка, п'явки якоїсь. Так що попробуємо. Так, на двага хтось таки з'ї... Блін, і відчепився. Та, та окунь був по-любому. <clears throat> Не дотягнув його. Ох. А це вже може бути щука. Бо так влупила, що капець. Думаю, що окунь перестав клювати. Так, мадвак знімаємо, ставимо назад вагабонг. Бо це мені не підходить таке. Оп, от мадвак і от жадний щукар. Ах, ха-ха. Перший закид тільки поставив зелений вагабонг і, і зразу була покльовка. І відкусив знов. <laughs> Це ж треба таке. Так, мінус друга приманка. Отак, сьогодні окунь клює. Обкусує приманки, але деякі попадаються. А такого не сталося. О, підсів. Вже йому треба півтора грама, він на два вже не хоче брати. От, на полярик один і вісім. Оп. Зачепився за рукавицю. Є. Ох. Це влупило гарно. І теж я по дну легенько-легенько стукав. І що ти там таке? І знов щукарь. Слава Богу, ж ти втекла. Все, нічого не покоцало мені. Добре.
Клює прям як окунь. О, знов <laughs> підсів. Тупо покльовка. З дна і все. Це не серйозно, коротше. Оп, <laughs> блін. Був. Отакий рачок. Якось там шрімпс, щось там він називається, одним словом. Ну, така посилочка. Правда, як і всі раки поросить, але нічого, за вітром нормально. Зараз його потягаємо по дну і спробуємо окушка все-таки зловити. Опа! От і окушок. І то непоганий. На рачка. Опа, є. Ха-ха. Клас. Ну, все-таки з наступного закиду він себе проявив. І непоганий стояв. Під самою травою. Напевно, не знаю, таке звідси виглядало, ніби я сантиметрів десять-п'ятнадцять від трави закинув, і от на тобі крупний окунь. Отакий. Так, окушок класний викидаю. А обгрижені приманочки потім викинув в смітник. Так, що? Опа. Сідаємо і пробуємо далі. Опа. А от провів трошки ближче і є. О, такий красень. Ну, що я скажу сьогодні по рибалці? Вона виявилась трудовою. Риба клювала так собі, якщо чесно. Але зранку декілька гарних окунів я все-таки зловив, але потім це просто. Були муки, <laughs> обкушування приманок, але декілька гарних все-таки вдалося зловити. Так що дякую, що дивилися.